Усім доброго ранку. Вже зробила собі сніданок. От, зробила сніданочок. Тут у мене, значить, вівсяна кашка і нарізала сюди бананчик. От. Маргаритка тої ночі добре спала, але на ранок знову піднялася температура. Нурофен перестав вже так якби діяти, тридцять вісім, але зробила їй чайочок теплий, щоб вона більше пила. Дала їй таблетку лісобакт, бо сказала, що їй горло що болить. Ще дивлюся відео, попри те, що я знімаю <laughs> відео ще і відео дивлюсь. І цей зробила, дала лісобакт. Зараз її знову помірюю температурку. Якщо буде температурка знову тридцять вісім, то я її зіб'ю. І вчора я її збила, то вона <laughs> захотіла їсти. І вона захотіла а, макарон з ковбаскою, і вона з'їла і сказала, що вона ще хоче добавки. Але кажу, ні-ні-ні, то достатньо, давай ще чайочку поп'ємо і будемо лягати спати. Ну, то поки я помила тут посуду, то все, Маргаритка вже заснула. Зараз тут перевірю температурку. Вона перейшла до Ванесочки. <laughs> Давай. І що там показує?
Дай мені.
Зараз. тридцять сім. Показує і сім. І сім. І сім. Так, тридцять сім і сім. Ну, ще не буду. Бери, Маргаритка, не буду ще збивати, може організм бореться, знаєте.
Буду їсти.
Поп'єш чайочок, і я тобі побризкаю горло.
Угу. Зараз чекай.
Угу. Так.
Нормально. А чого воно завелике, а чого?
Бо тому що корок якраз підходить до того.
Угу.
Так, закриваємо.
Я думаю, що то ось такого треба.
Ні-ні. Ти знаєш, як правильно.
Угу.
Все, давай. Пий чайочок. Обережно. Добре? Все. Лягай. Поставила варити булгур. Маргаритка його дуже любить, з маслом його помащу. Якщо буде гарний апетит, то дам булгур. І що ще таке, щоб їй було смачно. Ще щось є. Ванеса буде їсти олів'є, ну, вона любить олів'є, тут вже собі водичку поставила в цикорій запарити, заварити. А поки поснідаю. Все, всім вдалого дня, мирного неба. Нехай збуваються ваші мрії. І ще кусочок тортика. Вже каву зробила, то з'їла. Отак, щоб воно мене довше тримало. Ну, реально медовик дуже смачний. І він просто, як кажу, тане, тане вилка в ньому. Хто не спробував медовика, спробуйте його приготувати, спекти. Простий крем, сметана з пудрою, ванільним цукром і коржі просто розкатати.
З медом. Зараз дуже добре з'їсти. Щось таке смачне в такі, ну, в такій осені. Дуже смачно. От тільки розкатати, от реально, <clears throat> хтось там підсипає борошно е, <clears throat> поверхню і поверх тіста і розкачує. А в мене отак. Значить, на стільничку борошна не посипаю, даю частинку тіста, оту маленьку кружечок, <clears throat> кладу клійоночку або харчову плівку і розкачую. І воно так добре розкачується, реально. Мені дуже тонко вийшло розкатати між, між пергаментами я, я тримала. Пергаментом щось воно мені так сильно не пускалось. А отут прям розкатало, розкатало, раз, два, чик-чик, і я одним за одним тільки встигала випихати з духовки. От, ну, дуже. От. Я думала, ой, з пергамент, між пергаментами не можу розкатати, щось воно не то, не щось не так. А от поставила клійоночку і мені дивлюся, ні, о, файно пішло. Дуже файно. От, а є ще такі медовики, знаєте, з бісквітними коржами, такими більше пушистими. А то такі, один такий з тих варіантів. Зібралася на роботу. Там тринадцять-чотирнадцять градусів, а треба вдіватися. Коротше, то гольф взяла, маєчка внизу. Маргарити тридцять сім і от на флісі цей, чи на флісі, чи на байці кофта. Маргаритка падає температура тридцять сім і п'ять, нічого не збивала, значить організм бореться і не потрібно збивати. Запси-, запшикала горло. Ні, я думаю, що на обід <clears throat> все буде добре, будемо лікувати горлишко. Ой, сьогодні холодно, там буде сиро і треба, певно, плащ брати, тому що на вулиці не погода. Там, де навіть люди ходять під парасолю, значить дощ падає. Так, я вже то приготувала, йду вдягатися далі. Взяла собі олів'є, хоча холоднувато, але щось треба буде поїсти там. І все, йду такою. другого листопада вже вчителька Маргаритки написала, вже створила групу для нас, першокласників. І другого листопада ми маємо йти на підготовку. Третя година. Третя година. Я вже забула, який там кабінет. От тільки треба буде потім е, цього листопада е, собі організувати день. Напевно, десь по другій потрібно з роботи піти по Маргаритку в садочок і одразу відвести в школу. Це якраз буде після тих уроків в класі тих старшокласників, та й взагалі школи. І ті будуть на підготовку ходити. Ну, там, напевно, годину часу, сорок п'ять хвилин, не більше. Смачно? Файно, булгур Маргаритка їсть.
Мгм.
Апетит появився.
Маслом помастила булгур. Маргаритка любить булгур. Ванесса ні. А я от зараз зубку зварю з кльоцками. Тут філе куряче варилось. Зараз там бульбочка поставила. І, значить, зараз, не знаю, кльоцки, може ще щось там дати, не знаю, що ще дати, одним словом так. Так, а тут хочу от печінку крилячу підсмажити, олійку дала. Зараз підсмажу там серце, одним словом, таке всяке. Булгур розігріла собі, печінку підсмажила, там серце, нирки. І отакі вам. Дивлюся відео, тут так само їдять борщ з м'яском. А я оце. І ото в мене вийшов великий кльоцк, бо тому що е, я мало муки е, додавала, знаєте, і воно таке отак зразу вух, роз, розлетілося. А то таке, трошки більше муки додавала. Потім, потім трошки більше муки додавала, і тоді воно вже більше так почало тримати закупки. Добав... Значить, сюди я додавала яйце, в кльоцки яйце, трошки соди і борошна, і сіль. І все. Я прийшла, Маргариточка моя бусінька. Їсточки хочеш, Маргарит?
Ем, бугу.
Булгур знов? Чи може зубку вже будеш їсти?
Ні, хочу бугу.
Булгур? Добре. Бачите, любить булгур і все.
Тільки мені бугу, ну, з того кубаскою.
Добре, киця. Зараз поміряємо температурку. О, то кролик. Десь то має бути м'ясо на фарш. Треба його... О, бачите? Фарш і гуляш. двадцять другий рік. Отак я. Дуже практично. Все, отак капуста, отакі шкірки, гриби, квасок, знаєте, вже пустіє. Пустіє, пустіє. Тато вже того року свині не тримав, вже каже, що вже, ну так, я не знаю, сили не сили має, а каже, що вона дорого коштує і вигодувати, я вже помилася. Я вже помилася, вже зараз треба окремо помастити личко. Е, боже, якесь таке світло. І робить таке, бо знати, яке лице. Е, вже того року тато свиню не тримав, каже, що то і дорого, і потім дорого е, вигодувати. Е, ну і одним словом, от то, що він передавав, там мені завжди чвертку е, виділяв, То я розрізала, фасувала і е, клала в камеру. А попередні рази, попередні роки, то мені порозрізав, тобто ковбасник, чи як це правильно сказати, бо він смачні ковбаси робить сусід. Його вже нема, земля йому пухом. І мені все, я тільки фасувала, розписувала, рік ставила і в камеру, камеру, камеру. Ну, у мене там мало що лишилося, там ще щось на холодець лишилось. Отаке. Добре, що Маргаритка файно себе вже почуває. От зараз на вечір треба поміряти температурку. І тільки, якщо що буде маленька, то треба тільки дати від горла. І все. І вже до кінця тижня вже нехай буде вдома. Тут сто процентів сьогодні середа, четвер, п'ятниця ще лишається і субота, неділя. Думаю, до, до понеділка Маргаритка все буде добре. А це м'яско я витягнула, бо завтра хочу смачний рецептик зробити. Завтра Дмитра, і на роботу не йдемо. Ну, в більшості базар на роботу не йдемо. Ну, там хто перейшов на новий календар, хто ще по старому календарі йде, а хто ні там, ні там виходить і на того Дмитра, і на Різдво, і на то Різдво. Одним словом, ми не виходимо. І тому завтра вирішила дуже смачний рецепт зробити. І, і то таке, і то такий, знаєте, спокусливий, і дуже хочеться, і декому не можна. Ну, так. Але я хочу зробити, попробувати, бо він має вийти дуже-дуже смачним. Маю лимонну кислоту, я вже це давно не робила, не знаю, хто як робить. Ну, казали, що лимонною кислотою про... прогнати пральну машинку. Так, це сюди. Потім я її помию, бо тут вже все грязне. Певно, чуєте? О, тут насиплю. Чи то є сенс, ну, не сенс, а різниця, куди сипати, чи нема. Не знаю. Коротше, тут є сто грам лимонної кислоти. Маргарита, не пищи! І ставлю дев'яносто градусів. Так, сушилку. Я думаю, що не потрібно там сушити, нічого там сушитися, нічого не буде. Просто її треба прогнати. Напевно, так. Давно цього не робила. Все, нехай проганяє. Чик. І потім все гарно тут. Ванесочка мені допомагає. Вона зверху миє, а я так більше всередині. Все.